До каналів залучення нових клієнтів ми можемо віднести також вивіски, оформлення вхідної групи і білборди, спотикачки, повністю яка вся зовнішня реклама, яка може бути біля вашого салону зроблена. Щодо спотикачок, це теж класний інструмент, особливо якщо він буде орієнтиром десь стояти в більш прохідному місці і показувати стрілочкою, що ваш салон краси туди. Також там може бути прописана якась спецпропозиція, наприклад, мінус десять відсотків всім клієнтам на мані... ну, новому клієнту на манікюр. Там може, вона має бути коротка, проста і зрозуміла для вашого клієнта. Далі, що стосується банерів, я не тестувала цю рекламу, але пам'ятайте, якщо чим більше, да, чим більше людей про вас знає, чим більше ви засвідчені на всіх площах реклами, тим краще для вас. Зараз вже йдуть тренди того, що, наприклад, зовнішня реклама, така як банери, білборди і спотикачки, вони просто слугують як орієнтирами для офлайн-бізнесу. Да? Ну, тобто ми з вами не склад плітки Агромат або Епіцентр. Да? Ми маленький бізнес, ну, якби відносимося до підприємців малого бізнесу, і розміщувати величезний білборд і писати там свою пропозицію – це, ну, сумнівно. Але на цьому білборді може бути намальована стрілка, що наш салон знаходиться тут, і там, наприклад, якась інформація загальна для ваших покупців. Якщо, наприклад, у вас планується відкриття, переїзд, ребрендинг, да, тоді можна залучати білборди району для того, щоб всі дізналися про те, що відкривається новий салон, нова філія. Далі, також є такий прекрасний інструмент, як вхідна група, і ми маємо з вами постійно переживати, щоб вона була красива, тому що у нас салон краси, він має виглядати гарно. Зверніть увагу, чи є інформація на вікнах у вас або на дверях, якщо вони, звичайно, скляні, і чи взагалі е, сумісне розміщення різних наклейок, е, де описана організаційна інформація, це скільки салон працює, да, там, дні, які працює, і також має бути ку ар-код на Інстаграм або на сайт, номер телефону обов'язково. Цю інформацію ви можете розміщувати на вікні, на, можна на дверях, можна перерахувати послуги, які у вас є. І навіть, от, наприклад, у наших сусідів, у них прям вікна в пол, у них прям даже ціни написані, тобто написано нейл, там тисяча гривень, там укладка, там сімсот гривень. І от прям описано базові послуги, які в них там виконуються, для того, щоб людина орієнтувалася, яка ціна в цьому салоні. Ось. Сюди ж ми можемо віднести лед лампи, оформлення вивіски має бути теж красивим, воно має бути у вашому стилі, відповідати брендінгу і концепції. Якщо плануєте щось зробити лед, теж номер телефону, назва інстаграму і послуги, які у вас надаються. Тобто має бути якась загальна реклама. Ще можуть бути встановлені екрани. Взагалі екран – це такий досить дороговартісний інструмент, але в цілому, якщо його вчепити десь біля вивіски або зробити таку, знаєте, бігучу строчку над, ну, на фасаді і написати там теж перелік послуг, написати, що за салон, зробити, щоб це все мигало, да, максимально динаміки, ви точно залучите клієнтів до вашого салону. Але тут теж треба запитати, чи е, можна це зробити, чи дозволяє приміщення, Ж К, там, Д Б К, ці всі, чи вони дозволяють, і взяти дозвіл, і тоді тільки це зробити. Також можуть бути розміщені реклами, ну, реклама і екрани на вікнах, просто да, у вікні поставити можна, і там розмістити зовнішню рекламу, яка буде залучати нових клієнтів. Далі можуть бути іще розроблені вами прикраси для вивіски, які будуть просто візуально залучати увагу клієнтів. Тобто ви можете, наприклад, на Новий рік прикрасити вивіску ялинкою, гірляндами, шариками там і так далі. Потім прийшла весна – бузком, літо там соняшниками або там прикрасити взагалі весь фасад і вікна. Да, можна тематично прикрашати до різних свят, осені, Хеллоуін, наприклад, День Святого Валентина, восьме березня. Ось. І, до речі, це не дуже так дорого коштує. Ми виділяємо бюджет раз в квартал, і ми прямо йдемо до підрядників наших і кажемо: дивіться, у нас десять тисяч, нам треба зробити отак. <laughs> Показуємо їм картинку з Пінтереста. Зробите? Якщо не зробите, ми йдемо далі шукати. І е, ми навіть, так як бюджет обмежений, вивіска в нас чотири метри, е, бували такі випадки, що нам вішали гірлянду на... Не гірлянду, робили з ялинки композицію, ялинки не хватило, бо вивіска довга, і наш підрядник поїхав просто в ліс, нарубав е, живої ялинки і взяв там якось перекрутив, пере, е, замотав, і дуже все прекрасно вийшло, і дуже все економно. Тому, якщо ви виділяєте бюджет, ідіть до підрядників і кажіть: дивіться, в мене от є сума, далі я не можу, от я вам її плачу і все. Для того, щоб це все було красиве, придумайте нам щось. Ось. І, до речі, після того, як вони нам зробили таку махінацію, ми і далі з ними співпрацюємо, тому що, ну, викрутилися, змогли, молодці. Далі, змінювати, да, на вивісках прикраси, якщо є якась взагалі вхідна група по типу сходів, да, є якісь перила, теж можна це все прикрашати красиво, установлювати якийсь декор, туї, вазони, бетонні кашпо, там, різні теж вазони, які будуть привлікати увагу влітку, наприклад, да, прикрашати квітами, рослинами. Ну, ну чим, чим, чим угодно. Можна, до речі, звернутися до Пінтересту, там класних багато ідей, придумати і піти до підрядників для того, щоб вони розробили це. Також може бути зовні встановлене селфі-дзеркало. Ось вам прикріплюю декілька варіантів. Ем, якщо у вас така досить прохідна зона, ну навіть якщо й не прохідна, і ви знаходитеся на першому поверсі, ви можете встановити зовні, повісити дзеркало і е, написати там дзеркало для селфі. І можна написати на ньому класну якусь мотивуючу фразу е, по типу «Ти прекрасна, ти чудова, ти чарівна», Все пройде, а ти в себе залишишся сама краща, люби себе. Ну, от якісь такі класні фрази, які будуть відображати внутрішній стан жінки. І якщо це зробити, всі люди будуть іти і фотографуватися в цьому дзеркалі і робити вам рекламу просто так. Якщо це дзеркало прям класно прикрасити, зробити його просто шикарнючим, ви ще й отримаєте купу трафіка від людей, які просто йдуть повз і бачать це дзеркало і хочуть в ньому сфоткатися. А люди наші зараз, да, наші жінки, вони коли бачать дзеркало, вони завжди будуть в ньому фоткатися. Неважливо, в туалеті, в ресторані, на заправці, кругом будуть робити селфі. Ось, і, наприклад, якщо також про внутрішні сказати, да, про дзеркала, це має бути теж селфі-зона, фотозона в салоні для того, щоб наші клієнти фоткалися тільки всередині. Туалет, якщо у вас в туалеті некрасиво, якщо якісь там ззаду є провода або лампочки висять незрозумілі, теж клієнти фоткатися не будуть. Туалет має бути красивим в салоні для того, щоб люди фоткались. От проаналізуйте ресторани. Ви, ви в який ресторан не зайшли, там кругом красиві туалети. Для чого? Для того, щоб люди просто фоткались. Далі, на рахунок от ю джі сі теж можуть бути деталі в салоні, серветки, красиві чашки, чайники, сервіси, подача. Це все це теж впливає на те, щоб люди вас відмічали, і ю джі сі, і ю джі сі маркетинг працював набагато краще. Крутим рішенням, якщо, наприклад, біля салону поставити зонтика, да, на літо і декілька столиків для того, щоб клієнти, які очікують свій візит, могли вийти, ну, вийти на вулицю, попити кави. Якщо ж, наприклад, або ж навіть після послуги, да, вийти і попити каву, сісти за столиком. Ну, типу як міні така кав'ярня, яка приєднана до е, салону. Цікавим рішенням теж є, коли ми розміщуємо якісь як доски об'яв, ну, але не так, як у саудеповські часи, да, повісили на під'їзді, на під'їзді доску і там всі наліпили а, різних, ну, різних сертифікатів, да, або якихось об'яв. А ми можемо зробити це набагато красивіше і поставити красиву оформлену сітку біля салону і туди розмістити, прив'язати ваші сертифікати подарункові, розробити подарункові сертифікати. Вони можуть бути ось такі маленькі, да, не, не потрібно залучати дизайнерів, розроблять е, вельветові конверти, пір'я туди чіплять і так далі. Да? Тобто це має бути просто розроблено дизайнером спец, ну, дизайн, да? Ваша прописана спецпропозиція для нового клієнта, і там має бути якась фіксована сума на знижки у вашому салоні. Розмістити ось цю сітку красиву е, біля салону і туди прив'язати на бантики, на вірьовочки сертифікати подарункові, і бажано її на ніч заносити, тому що може бути різне, можуть вкрасти вночі. Або зробити її на колещатках, да, і от прям виносити і ставити на прохідну зону біля салону. От якщо, наприклад, ви знаходитесь не в прохідній зоні, краще винести її туди, де ходять люди. І поставити там е, такий як міні-промоутинг е, для того, щоб люди могли відв'язати цей сертифікат і прийти до вас в салон, скористатися ним. Сертифікати мають бути яскравими, стрічки, якими вони прив'язані, мають бути теж яскравими. Якщо є можливість, можна на цій сіточці розмістити ваш логотип і написати, що це зміна дарує вам весну і любов. Тому беріть сертифікати і приходьте до нас на послугу.